Привіт! Зараз розповім про настільну гру «Ринок Камелут». Це локалізація настільної гри Камелут видавництвом Feelindigo. І це така фентезійна, настільна малесенька карткова гра, де ви розбиваєтеся на таверни і в них продаєте різноманітні артефакти. І це цікава, хитра, швиденька, простенька настолка, в якій дуже високий рівень взаємодії. Давайте я вам розповім правила цієї гри, покажу компоненти, а потім вже поділюся власними враженнями. Тож ось у нас стартовий розклад гри «Ринок Камелут». Тут дуже просто, у вас просто спільна колода карток, яку ви перемішуєте, і кожному гравцеві роздаєте по чотири картки. І потім випадковим чином кожен з гравців обирає собі таверну. Тобто ось у нас випадково випало, що два гравці у білій таверні з совою і два гравці у чорній таверні з котом. Тож, ви ходите по черзі, починаючи з першого гравця, і в свій хід ви робите одну з двох можливих дій, потім продаєте свої зібрані колекції і потім добираєте на руку до чотирьох карток. Дії у нас наступні: або зіграти перед собою скільки завгодно однакових карток, тобто я можу зіграти ось зараз одну цю картку перед собою, і я дістаю картку з колоди. І ходить наступний гравець. І цей гравець може перед собою ось зіграти, наприклад, ці дві картки однакові і дібрати дві картки з колоди. Зараз у нас кожен зробить цю першу дію. Цей зіграє ось ці дві. Дістане дві з колоди. І цей зіграє ці три. І три дістане з колоди. І це перша дія, яку я можу зіграти, просто зіграти перед собою картки у колекцію. Або друга дія, я граю картку і роблю те, який ефект вона мені приносить. Ви граєте цю картку у відбій і робите той ефект, який приносить. Ця картка, четвірка, вона каже, що ви тягнете дві картки з колоди собі на руку. Колекції у вас може бути перед вами скільки завгодно. Наприклад, ось цей гравець формує ще одну колекцію. Цей гравець бере також дві картки. Цей гравець додає вже до тієї колекції, що в нього є, додає одну картку і дістає картку. І в мене ось тут багато карток, я також продовжую колекцію. Тобто, бачите, може бути перед вами декілька колекцій різноманітних. І добираю до шести. Є ось така картка з рогом, це будь-який артефакт на ваш вибір, і він може переходити з колекції в колекцію, але при цьому він точно повинен бути в якійсь колекції. Ось додаю сюди. І ви так продовжуєте збирати, поки хтось не назбирає колекцію і не завершить її. Наприклад, ось цей гравець викладає дві двійки. Колекція стає завершена тоді, коли в ній стільки карток, яка цифра цієї колекції. Наприклад, у двійках це буде дві картки, у сімках це повинно бути вже сім карток. Ось цей гравець, він закрив колекцію. Він дивиться на свою таверну, в нього таверна сови. Він збирає усіх гравців зі своєї таверни ці двійки, які перед ним лежать. Ось він зібрав свої, перегортає їх і роздає ці картки як переможні бали, починаючи з себе. Він передає собі, підкладає під себе, і наступну картку отримує вже інший гравець з його таверни. Тобто йому було б вигідніше це зробити, якби він сам був у таверні, а так він б дав собі одне переможне очко і одне цьому гравцеві. Цей гравець додає собі сімку на руку. Цей гравець грає трійку. Трійка робить таку дію. Ви можете зіграти з руки дві різних картки. Він грає одну шістку і одну сімку сюди. І дістає три картки на руку. І давайте ж я вам розкажу, які дії роблять різні картки. Двійка. Ви називаєте якусь цифру, наприклад, три. Ті картки, які у вас в колекції, ви не можете грати їх дії. Але ось якби в мене двійка була в руці, я б її зіграв сюди і сказав би три. Я дістаю всі трійки з відбою собі у колекцію. Але при цьому не можна переглядати відбій, крім того моменту, коли ви граєте двійку. Трійку ви вже знаєте, вона грає дві картки з руки вам на стіл. Четвірку ви знаєте, вона добирає картки з колоди, ще дві. П'ятірка. П'ятірка змінює таверну іншого гравця. Наприклад, ось ходить цей гравець, і він бачить, що з цим гравцем класно знаходитись в таверні, але хочеться ще й з цим. І він грає п'ятірку, і цей гравець змінює таверну, і тепер вони втрьох у таверні з кішкою. І добирає картку. Ще є шістка, вона виглядає так, вона дозволяє вам змінити свою таверну. Наприклад, ось цей гравець грає шістку і змінює свою таверну. Тепер всі гравці в одній таверні. Це не дуже подобається цим гравцям, у яких багато карток. І класно для того картка, гравця, у якого немає карток. Тому що якщо вони будуть закривати свою колекцію, то він також отримає переможні бали. І остання картка, давайте ще це походить гравець, він просто викладає перед собою три п'ятірки і добирає три картки. І остання дія – це сімка. Я коли її граю, я можу поміняти одну свою будь-яку колекцію на будь-яку колекцію іншого гравця. Наприклад, я міг би поміняти цю картку на оці п'ять сімок, і йому б віддав одну картку, а собі зібрав п'ять сімок. Або я можу цю картку поміняти на оці дві шістки, їх собі забрати, і таким чином в мене закривається колекція. Тому що в мене тут шість шісток. Шісток. І я роздаю тепер всім гравцям у своїй таверні, починаючи з себе. І тепер, коли в мене закривається колекція, я забираю усі шістки в інших гравців в моїй таверні, а зараз ми всі в одній таверні. І я після цього перегортаю і, починаючи з себе, роздаю переможні бали гравцям. Ось таким чином. І так ви продовжуєте грати. Кожен хід, те, що ви робите, це Граєте картку або перед собою, або граєте її сюди в розігруючу властивість. Потім закриваєте колекцію, якщо вони у вас закрилися, і потім добираєте картки до чотирьох з руки з колоди. І гра закінчується, як тільки закінчилася колода, ви робите стільки ходів, щоб у всіх була рівна кількість ходів до першого гравця. І наприкінці гри, хто набрав більше ось цих от монет переможних, той виграє. Дуже просто, швидко, зрозуміло, але сама концепція цієї зміни різноманітних таверн і тим, як ви в команди об'єднуєтесь, це доволі непросто зрозуміти одразу. По компонентах в нас тут є коробочка, в яку чудово влазять ці картки, і влізуть вони сюди із протекторами, і ці жетончики влазять. І картки, до речі, досить гарної якості, вони яскраві, і загалом мені їм ними приємно грати, але я б радив цю гру, так як якщо ви будете в неї багато грати, то вдягати в неї протектори, тому що тут багато треба перемішувати ці картки. Жетончики нормальні, загалом приємні компоненти з цієї гри, нічого неймовірного, але ними приємно гратися. І тут також гарнесенькі такі арти, і мені подобається, що переможні бали – це, власне, рубашка цих карток. Ось так воно виглядає. До правил в мене є невеличкі претензії. Коли ви граєте картку, застосовуєте її властивість і складаєте її у відбій у відкриту. Застосуйте чарівну силу карти артефакту з руки, для цього покладіть відповідну карту горілиць біля колоди. Це ви її кладете у скид. Потім застосуйте силу цього артефакту. Зрозуміло. Покладену горілиць карту не буде видно протягом усієї гри. Оце речення дуже дивне і контрінтуїтивне, тому що ви ж її кладете горілиць ось так, і яким чином її не буде видно протягом гри. Мається на увазі, що коли її будуть закривати інші картки, то ви її не будете бачити. Але це не зовсім зрозуміло з цієї фрази. Далі це пояснюється. Лише остання перевернута горілиць карта буде видима всім гравцям. Але тут перевернута горілиць написано. Тобто мені що, потрібно всі інші картки перегортати? Коротше, просто це проста властивість, але не зрозуміло написана. І ще я згадав, що тут є проблемна така, таке проблемне формулювання. Коли ви завершуєте свою колекцію, то ви перегортає, берете свої картки і усі картки інших відвідувачів вашої таверни перегортаєте і роздаєте монети. Але як ось тут написано? Лише тоді, коли колекція завершена, розділіть артефакти серед усіх відвідувачів вашої таверни. Для цього вам треба зібрати всі карти з цими артефактами в інших відвідувачів цієї таверни. Переверніть ці карти золотої монети до гри і, починаючи з себе, роздавайте по одній карті. Тобто, за цими правилами вам потрібно збирати тільки картки інших гравців, а не свої. Саме так тут написано, але це просто формулювання таке дивне, неправильне. Вам потрібно брати свої картки і картки інших гравців для цього. Е, тобто, ось правилом я поставив мінус за такі дивні формулювання. Ну і ще, якщо придиратися, то ось тут, бачите, спереду видно малюнок, що збоку повинен бути. І тут, тут так само не найкращим чином Надрукована коробка. Але сама коробка приємна. Одразу хочу сказати, це хороша карткова гра. Мені здається, що це чудовий філер, і в ньому високий рівень взаємодії. Це круто. Мені подобається, що тут різноманітні стратегії, і вам потрібно весь час приймати різноманітні рішення про те, як саме грати картки, коли грати собі в сет і всіляке таке. І мені подобається, що при цьому ваші дії залежать від дій інших гравців, що ви весь час повинні думати, в якій таверні знаходитесь та коли саме перед собою грати картки, тому що вони розподіляються не тільки на вас, а й на інших гравців. Але й їх картки також ви отримуєте. Коротше, тут весь час ви дивитеся на дії інших гравців, і ви весь час в цьому процесі разом. Це круто. І ви постійно змінюєте команди, і вам потрібно думати, в якій команді вам хочеться знаходитися, і чи хочете ви, щоб ці гравці були з вами в команді. І мені здається, що не дивлячись на загальну простоту правил, тут є деяка глибина в стратегії, яка буде розкриватися перед вами протягом декількох партій. Тому що мені на початку ця гра взагалі не подобалася, тому що я бачив тут дуже прості правила, а сам процес мені був незрозумілий, тому що я в неї програвав. Я, знаєте, був у таверні, і у сусідній таверні всі отримували бали. Я такий, о, переходжу до вас. Я переходжу до них, тут всі таверні всі отримують бали. І я такий, да блін, в мене це не виходило. А класно, наприклад, знаходитись в якійсь таверні, де ви отримуєте бали, а потім переходите кудись і отримувати там бали. І ще тут прикольно, що ви можете прямо об'єднуватися в команди. Тобто це ж ваша команда, і ви можете обговорювати разом, що робити. І ви можете об'єднуватись проти когось, хто виграє. І це в такій швиденькій, коротенькій, простенькій грі. Дуже прикольно. Щодо теми, то це абстрактна гра, ну, взагалі ніяк не працює. Оце пояснення про те, що ви в різних тавернах, це ніякого сенсу немає, що ви в своїй таверні між своїми там компаньонами торгуєте, потім міняєте таверну. Це просто така умовність. Але загальне оформлення створює відчуття такого, ну, стандартного фентезійного сетінгу. Тож, загалом, я вам точно раджу цю гру як таку простеньку карткову настолку, де є шанс і порахувати, і повзаємодіяти, і пооб'єднуватися в команди. Але при цьому тут немає нічого неймовірного, це просто хороша карткова гра, яка мені сподобалась. І наприкінці відео я, як завжди, раджу вам якісь ігри, які були б схожі на цю настолку. Перша настільна гра, яку я вам раджу, вона також про таверни і називається Таверни Тіфенталя. З назви можна зрозуміти, що вона про таверни. Але вона більш важка та стратегічна, ніж ця настільна гра, бо там ви менеджите свій персонал і заводите до своєї таверни різноманітних відвідувачів. І класно, що в коробці є багато рівнів поскладнення гри, тому що є там перший варіант, коли він досить просто грається, і чим далі, тим більше ви можете додавати. Можете додавати собі шнапс, можете додавати собі там записи в готель, і також можете додавати е, різних виступаючих. Наприклад, там є такий чувак, який плюється вогнем, і він може спалити вам е, відвідувач, який вам не подобається.
Прикольна гра. І ще є невеличка гра, яку мені ринок Камелут чимось нагадав. Це настільна гра «Казкові краї». Також такого формату коробочка, також стандартний фентезійний сеттінг, і також там тільки просто колода карток всередині, але при цьому «Казкові краї» також більш складна гра, тому що на математично вам потрібно багато рахувати і комбінувати картки. Огляди на обидві ці гри будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.